А як це витягається? Ага, це відкривається ключиком. Ну, зараз ми ключик знімемо. Де? Де ключик наш де? Отак, це зразу рот, це все попробувати треба дитині.
Казала наш куратор, що буде мені підтримку психологічну давати, то я на неї надіюсь. Не знаю, як я маю його віддати. Він вже для мене як...
Зробив крок перший.
Якщо буду знати, що він попадає в добрі руки, в гарну сім'ю, де його будуть любити, то я відпущу його з радістю, з легким серцем. Але якщо так не буде, то я не знаю, я вже говорила чоловіку, що будемо його опіку над ним брати, якщо його так не візьмуть в сім'ю гарно. Я його не віддам. Скоро буде рік, як він у нас так. Вже так переймаєшся його долею, що тобі вже потім не байдуже, що з тими дітьми. Та з любими дітьми, які в тебе є, тобі вже потім болить за них. Цікавишся, як у них справи. Якщо добре, то дуже, дуже себе гарно почуваєш.
А він це любить, а він це любить, а він це любить, а він це любить. Так, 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 так.
Патронатом займаюся вже 4 роки. До того я працювала з дітками, тому що я працювала в школі, в коледжі викладала 20 років педагогічної діяльності. Ну і прийшов такий момент, коли я вирішила кардинально все поміняти в житті. Діти в мене подорослішали, почали жити своїм життям, і в мене якась така пустка була, якось, яку потрібно було заповнити. Ми переїхали жити в село, в таку гарну хату, яка дісталася від родичів моєму чоловіку. Мальовниче село, де ліс, де природа дуже чудова. І я почала займатися патронатом. Ну, мені було шкода діток, які втратили своїх батьків, яким було важко в цьому житті. Коли нам вже влаштували першу дитину, хлопчика, то мої діти з радістю мені допомагали. Мій внук старший Кирил дуже подружився з ось цим першим хлопчиком Володькою. Вони, хоч він і маленький був ще, але дуже він його пам'ятає, і постійно вони зідзвонюються. Тобто у них вже дружба <laughs> на віка. Так що всі сприймають уже мою роботу, моє захоплення дітей, частину свого життя, напевно. Тут у нас такий сімейний куточок. На фотографіях мої внуки. Того тигра намалював мені перший мій вихованець Володька. Сказав, я хочу вам подарувати щось на пам'ять, щоб ви мене пам'ятали. Зразу було трошки страшно, думала, що не справлюся. Але коли приїхала і побачила, в яких умовах живе дитина, коли його забирали соціальні служби від мами, то там було дуже жахливо. Там Будинок прям без підлоги, земля, стіни чорні, вонь. Мама з бабусею неадекватні, вони вже були п'яні. А дитина прийшла, такий маленький, худенький хлопчина з такими голубими очима, <laughs> так я це запам'ятала. І був радий, що ми його забираємо. Я думала, що буде якась там проблема, що буде плакати. Ні, він зрадів, він заліз в машину. І ми так приїхали сюди. І так у нас почався перший випадок. Але було дуже комфортно з ним. Він був дуже чемний хлопчик. Дитина прям розцвіла, заспокоїлась, якось від'ївся, бо він мені жалівся, що ходив їсти до сусідів, голодав деколи. Бувало таке. Дали шанс мамі виправитись, але мама не виправлялася, в неї така залежність від алкоголю дуже важка. І через півроку знову мені його вернули. І вже маму позбавили батьківських прав. Він мене ще півроку жив. І після суду над ним взяли опіку. Він зараз в опікунки. Так що в нього все добре, ми з ним зізвонюємося. Ми ж перетинаємося з батьками, які віддали мені дітей на певний час. Тому що ми зустрічі влаштовуємо батькам. Діти люблять своїх батьків, що би ті батьки не робили, що би вони не казали. Вони тут можуть злитися на них, вони можуть злість якусь виливати, але потім плакати, бо це мама і він її любить. Навіть дорослий хлопець, от я це бачу. Тому батьки, які відмовляються від цієї любові, це просто вони не знають, від чого вони відмовляються. Вони багато чого втрачають. Йдемо забирати Анжелу з школи. Моя дівчинка вчиться в цьому ліцеї, в 7 класі, з вересня місяця, тому що в липні вона до нас прибула. Привіт!
Привіт.
Сприйняли її гарно в школі. Вона хоче ходити до школи, має друзів там, подружку має, вони ходили разом колядувати. Ти голодна? Ти що в школі їла сьогодні?
Я їла сьогодні у школі барабулю, рибну котлету, хліб і чай.
Хто знає, де що стоїть, сервіровка, це її. Анжела, десь там хлібчик є той такий чорний, трикутний, подивися, де. Поставиш на стіл. Вона мені по кухні допомагає все. Вона допомагає мені прибирати, тобто дуже гарна, позитивна дівчинка. Сумує за родиною, сумує за своїми братами, сестрами, дуже переймається їхньою долею, завжди вони зізвонюються. Це любить цей мультфільм дивитися. Він гарно їсть, він чемний хлопчик. І росте гарно, і здоровий. Він такий у нас дуже класний пацан, так? Василька мама залишила в роддомі. Маму ще й не позбавили батьківських прав, це ще все в процесі, тому він ще не статусний. Ще думаю, чи він не буде на мене ображатися, коли я буду його віддавати. Подумає, що мама його віддала, бо він вже мене рахує мамою. Він ще не говорить. Він ще бельмоче, щось там пробує, щось там булькає. Але ще він не ніякі слова такі чітко не усвідомлює говорити. Але вже усвідомлює, що я кажу, не можна, і він вже кривиться. Анжела зараз спить он тут наверху. Каже, що їм там комфортніше, але вона заслонює так вікна наглухо, їй це так подобається в темноті бути чомусь. Я кажу, Анжела, треба трохи світла, тому що світло – це позитив.
Буває таке, що ти не слухаєшся?
Є таке. Можу не захотіти книжку читати. Фільм люблю знімати. З Кирилом і Владом робили такий невеличкий фільм. Я просто казала, що їм робити, там вони каталися на самокатах. Я це все знімала, потім робила монтаж, ставила якусь пісню таку легоньку. Ми потім дивилися.
У нас домашні тварини є, і часто діти дуже позитивно реагують на них. Тобто вони якось розслабляються, коли бачать тварин. У нас є собака маленька, пекінес, і є велика собака, собака конекорс.
А дай иди сюди. Сіла. Сидіти.
<laughs> Лапу зразу дає. Тварини, природа дуже допомагає адаптуватись дитині в нас вдома. Коли ми йдемо в ліс прогулюватись, наприклад, чи по гриби ходити, чи десь на ставочку сидимо, любуємося природою, і мені дитина починає розповідати про свою сім'ю, про свої побажання. І так я бачу, що дитина хоче поговорити. От чомусь дійсно природа сприяє цьому. На озері часто діти купаються, коли жара була, то вони просто не вилазили з тої води, їм було там дуже комфортно. Прям.
Раніше син хотів ставочок невеличкий. Там діти ловлять рибу і тепер є короп, толстолоб, білий амур. В'юни тут запускав, раки є тут, щука. В цім ставку багато. Соми я сюди запускав. А потім викопали ще один ставок. Ну це вже 3 роки назад, перед війною. Діти тут дуже хочуть купатися, тут вода тепла, то їх тяжко з води забрати. Але треба, щоб постійно під доглядом були, щоб, не дай Бог, десь не заплили на глибину. У мене, якщо один заплив за буйок, то більше вже ніхто не купається. На рахунок цього треба строго, тому що це не іграшка є.
Ну, був такий один момент, що я дуже перелякалася і якось собі тоді давала слово, що я вже все, це останній випадок, я зав'язую, <laughs> як то кажуть, я більше не буду. 15-річний хлопчик Василько. Якось так вийшло, що мама поїхала за кордон, його залишила самого. І він жив от вдома, десь по сусідах ходив харчуватися, умови дуже жахливі для проживання. Ну і якось соціальні служби мені влаштували його. В школі захотів привернути увагу, напевно, собі, тому що тут вдома у нього такого не було. І він почав симулювати, що йому погано, що він вмирає. Всіх налякав, <laughs> і вчителів, і медсестру, і вони дзвонять до мене, їдь сюди швиденько, бо Василь помирає. Я кажу, як помирає? Ну помирає, все, він уже тут очі закатує. Я кажу, ви швидку викликали, викликали, поки та швидка доїде. Ми летимо по дорозі, їдемо з чоловіком, у мене серце вилітає з грудей. І я собі думаю, собі уявила лише цю картину, і думаю, все, більше не беру ніяких дітей. Та я 2 ночі <laughs> після того не могла заснути, так мені було важко. Коли я приїхала в школу, я побачила, що він симулює. Лікар казав, Вася, тобі треба в театральне поступати, <laughs> каже, це буде в тебе твоя професія. Так що то був цирк. І він дуже боявся, що мама не приїде. Якщо б мама не приїхала за кордону на останній суд, то все, то маму позбавили батьківських прав. І тому, напевне, він від оцього неясної такої ситуації, незрозумілої для нього, він так реагував. Я тепер уже це розумію. Ну, але нічого, ми справилися, мама приїхала, все було добре. Правда, зразу в нього така реакція на маму була бурхлива, я не люблю тебе, ненавижу і так далі. <laughs> Потім він заспокоївся. І маму не позбавили батьківських прав, і вони поїхали в Чехію, зараз у них все добре.
Що, йдемо? Пішли. Бери миску.
У мене було 5 дітей. Батько їх загинув на фронті на початку війни. І мама якось не справилась. Дітки дуже маленькі, було 6, 5, 4, 3 і рік і 7 місяців. Якось вийшло так, що діти й травмувалися, тому що залишені були на самоті. Тому їх вилучили на певний час для того, щоб мама змогла свої справи вирішити. Сказали, що батько загинув на фронті, то я навіть не питалася про вік. Я зразу сказала, так, давайте сюди дітей, я буду ними опікуватися. Трохи посиділа в ступорі з чоловіком <laughs> і подумала, чоловік мені каже, і що ми тепер будемо <laughs> робити? Я кажу, нічого, щось будемо робити. Але нічого, троє дівчаток ходили в садочок, ми возили їх. Хлопчика перший клас, він якраз пішов в перший клас. А малятко лишилося, от з нами залишалося. Вони нас називали <laughs> бабуся і дідусь. Дітей нещасних є багато під час цієї війни. От, бачачи, скільки людей гине, я зрозуміла, що без дітей у нас просто немає майбутнього. України не буде, нації нашої не буде. Тому діти – це наше майбутнє. І кожну дитину треба берегти, піклуватись про неї, любити.